Prognoz pogodi на тиждень з 24 червня 2025 року. Привіт, друзі! З 24 червня в Україні розгортається ніжна мелодія літа, де сонце сяє крізь легкі хмаринки, а дощі дарують свіжість. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода, вночі плюс 10, плюс 15, вдень плюс 20, плюс 25. У середу дощ співає тиху колискову, а вітер західний 8 метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом, вночі плюс 12, плюс 17, вдень плюс 24, плюс 29. Небо ясне в п'ятницю, а легкий вітер 7 метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс 5, плюс 10, вдень плюс 22, плюс 27. Без дощів, а вітер західний 9 метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України, схід сяє золотом сонця, вночі плюс 10, плюс 15, вдень плюс 20, плюс 25. У середу дощ пестить землю, а вітер 8 метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Ніч плюс 12, плюс 15, день плюс 22, плюс 27. Ясно, з м'яким вітром 8 метрів на секунду, дощ у середу. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Північ і схід огорнуть легкі дощі, південь та захід зігріють сонцем, а центр із Києвом подарує м'яке тепло. Ці дні нагадують літні сни, де природа шепоче ласку. Для подорожей оберіть південь для пікніків, а захід для спокійних прогулянок. Одягайте легкі кофти, зручне взуття та насолоджуйтесь природою. Нехай тиждень стане вашим тихим святом.